Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 8 жовтня, 24 рік. Ріпак Ритмо. Сьогодні піде тема. Ой, те, що я казав, живеш на цьому ріпаку. Ну, перше, бачимо, які сходи. Ось так впоперек. Так гарно все. Ось так такі всходи. Ітог про всходи. Тому що я все казав, скажу, скажу. Здали ми на аналіз, прийшли результати. Як прийшли? Ми, неважливо, як ми здавали. Сказали нам результати. Схожість 90%, енергетична 84%, здається. Ну, для схожості непогано, можна сказати. Але ми отримали ось такі сходи. От так як глянеш, то, блін, кажеться і страшно. Хоча це для ріпака, якщо це дійсно Ритмо, ну, значить все нормально. Більш-менш, як більш-менш. За такі гроші дійсно воно дуже потрібно було зійти. Є в мене думка, здогадка, чому. Ну, можливо, ми такі рідкі сходи. Десь воно довсходить. Енергетична все ж таки слабенька, ось воно. Є ось такий, є ось такий довсходює, маленький, дуже багато довсходює. Тобто різнобій в схожості. То одне, вирішили це питання, все, закрили тему. Нормально, отримали, щось буде. Бур'яни лишилися в нас ось, довсходили злакові, ось так. Начебто й небагато, ну спеціалісти, можливо, хтось дивиться, хто скаже, працювати, не працювати. Є там по волочках, але воно є у нас людей так позаростали падалиці, що аж страшно дивитися. Працювати, не працювати. Один раз ми вже працювали тут, прибрали волочки, все красиво, але десь ось лишилось, подовсходило, і зараз воно вже кущиться. Проблемний бур'ян у нас тут самий головний берізка, ну його не прибереш нічим. І пішла лобода. Лобода вже висотою до 5 см, десь місцями, ну масово немає, але ну, начебто рядочки чисті, але йдеш є. Все. Так. Розвиток його зараз покажемо. Ось основний розвиток всього ріпака. 1, 2, 3, 4, 5 листок. 5 листків вже є.
Працювали ми, потім покажу, якщо не забудусь, ріст-регулятором в нормі 0,5. Чи потрібно більше, чи не потрібно, чи потрібно взагалі його робити, це буде далі, якщо не забудуся. Бо буває так, щось обіцяю розказати і все забуваюся. Шкідники. Працювали ми 200 грам бабахнули фастака. Ходимо, ходимо, десь, не-де-не-де є якісь пошкодження. Ну немає локально масового щось. Знаходимо ось такі листочки валяються. Ну, відразу зрозуміло, що це совка. Совка, ось вона. Ось такий шкідник. Зараз положимо її на листочок, буде видніше. О, не хоче навіть камера фокусуватися. Ось такий шкідник. Це ось була рослинка, ось листочки валяються. Як проще її совку знайти. Пошкоджена рослина, риєшся на глибині 2-3 см, по-любому вона там є. Все, її немає. Все. Так, знаходили ми, ну зараз не знайду. Був знайшов, зараз вже не знайду те місце. На рахунок того, чи нафіга фастаком чи спрацювало, я вам скажу, спрацювало. Знаходив я навіть засушену гусеницю, така, яка пропала, і вона прямо на листочку засохла. Ну, навряд ли, чи я знову знайду її, бо не думав відео навіть знімати. А це побачив ту гусінь, думав зняти, і пішов далі і втратив. Ріст-регуляція теж хотів показати. Ось. Не знаю, чи буде на камеру видно. Ми завжди робимо експерименти. Ось тут оброблено ріст-регулятором. Йдемо, ось межа. Ось межа чітка. Ось тут уже не оброблено. Тут ми виключили оприскувач, ось воно там слід трактора межує, і ось оцей квадрат ми не обробляли. Ну, мені здається, на камері навіть видно. Ось тут темніше, ось тут світліше, він вище, листочки стоять, а це як придавлений. Тож, ріст-регуляція працює в нормі 0,5 літра 450-го. Чи потрібна вона більше, ріст-регуляція? Не потрібно, тому що знову ж експеримент. Ось тут ми розверталися, коли заходили, і не виключили оприскувач. Ну, пробризкали з краю, щоб було видно.
Подвійну дозу зробили, перекриття. Нічого не видно. В сенсі тому, що підпалили, спалили, чересчур присадили, що 0,5, що літра, все одинаково. Нічого воно гіршого немає. Бачите, які гарні рядочки. Все, начебто все. Розказали, показали, що зробили, ділимося досвідом і слухаємо те, що нам підскаже, хто що. Я ж кажу, свіженьких немає, то все добре, зростає. Ріпак Ритмо, трошки бур'янці, ну в людей є набагато гірші, а ми хочемо, щоб у нас були геть чисті. Ну, ходили ми, шукали, шукали. Не знайшов я ту гусінь засушену, але повірте, 200 грам фастака гарно працює. Я не кажу, що все вб'є, але притормозить. Ось, бачите, тільки перебалакали. І ми в іншому місці ось знайшли. Ось гусінь, яка засохла, вмерла. Ось так вона. Вона суха. Вона не суха, вона зав'ялена. Але вона мертва. Бачите, і вона повністю. Це та, що наїла. Все ж таки, не знаю, що на неї подіяло. Маємо надію, що фаса, але вона мертва була. То була засушена. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Все буде добре. І в нас, і у вас все буде гаразд, коли кожен буде займатися своєю справою. Тримаймось.